Їхні посмішки. Та все згадуєш. І зараз розумієш, що в багато яких ситуаціях трішки інше б робив би. Ну, в якомусь смислі нам те б краще зробив, те щось би інше було по-іншому. Але ж все.
Володимир Ободзінський 8 березня прийшов на руїни свого дому в селі Юріївка Малинської громади. Рік тому росіяни скинули сюди дві авіабомби ФАБ-500. Одна влучила у садок, друга впала за будинок. Загинули його 40-річна дружина, 14-річний син, 19-річна донька і двоє онуків, яким виповнився лише рік.
Нікусечка, де там воно? Кнопочки, Нікуся.
Чоловік вижив, тому що був на роботі в Києві.
Мені позвонив товариш, спитав, що як ти, куди, нормально, що таке? Каже, а ти де, в Києві, там мають в твоїй стороні були чуть не вибухи. Я позвонив батькам, бо ніхто не телефони були вимкнені, я зателефонував батькам. Батьки прийшли сюди, десь вже було не... Тоді я там через певний час я перезвонив батьку, купав, що там. Батько каже, що нема нікого живих, нема ні будинку, нікого нема живих.
Володимир Ободзінський звертається у всі інстанції, щоб покарати винних у смерті його сім'ї. Нині справа на розгляді в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі.
Був такий процес, він називався Суд людей миру, де були діючі прокурори, діючі судді, дуже відомі. Це все було такий умовний суд над Володимиром Путіном, офіційно давалося йому запрошення, це все зрозуміло, що ніхто не представники, ніхто не... І це було в Гаазі, в іспанському суді. У нас було більше 10 таких людей, які давали свідчення, докази свої. Уже як буде офіційний суд в Гаазі, наші ці всі докази будуть додаватися до процесу.
Сьогодні в роковини загибелі друзі, рідні, колеги, учні та однокласники прийшли вшанувати пам'ять родини Ободзінських. Несуть квіти, іграшки, обіймаються і плачуть.
Спогади найтепліші, звичайно, про них. Залишились і про Іванку, про сестричку старшу, і про Володимира, їхня мама Наталя Миколаївна. Загибель Володимира – це була величезна трагедія для всіх. Величезна. От, трагедія, навіть дехто з однокласників, ось після 9 класу військові бажали вступити. Головний аргумент, який був, каже, будемо мститися росіянам, москалям за загибель свого однокласника.
Всі дуже сумують за Наталією Миколаївною.
Нам її не вистачає. Діти сьогодні теж виявили бажання прийти на могилу до своєї улюбленої вчительки. Можна про неї сказати дуже багато гарних слів. Це дійсно була людина з великої літери. Вона все встигала, вона любила квіти, вона любила вишивати, малювати своїми руками, якісь вироби виготовляти. Вона любила історію, яку дітям доносила.
На місці будинку Ободзінських і досі дві великі вирви від бомб. Під завалами будинку Володимир ще знаходить домашні речі і каже, тепер замість дому їздить на кладовище, де вся його сім'я.
5 хрестів, це як кажуть, на кладовище. Дійсно, що це все моє життя.
Ірина Кирилович, Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомирщина.